В клініці МедСіті надають повний спектр послуг в області естетичної медицини. Досвідчені хірурги проводять найскладніші операції по корекції зовнішності, використовуючи обладнання і технології останнього покоління. Поєднуючи класичні методики і можливості лазерної апаратури, лікарі виконують пластику обличчя і тіла, усуваючи вроджені та набуті дефекти. Центр МедСіті допомагає вирішити будь-які питання, пов'язані з покращенням зовнішнього вигляду. У штаті клініки працюють досвідчені пластичні хірурги з багаторічним досвідом роботи. Майстерно втілюючи всі побажання клієнтів, клініка МедСіті забезпечить якість процедур найвищого рівня. До найпопулярніших послуг відносять виправлення вроджених і набутих вад обличчя і тіла, омолодження, позбавлення від жирових відкладень, поліпшення форми грудей та сідниць, інтимну пластику та усунення шкірних дефектів. В стінах клініки ви можете отримати ефективну і, головне, безпечну лікарську допомогу. Відділення пластичної хірургії МедСіті забезпечує комфортні умови перебування і обслуговування пацієнтів найвищого рівня. Чесність, принциповість і відкритість є головними принципами роботи центру. Гідна оцінка клієнтами професіоналізму хірургів визначає неухильно зростаючий рейтинг наших лікарів. Головною особливістю клініки є використання лазерної апаратури нового покоління при проведенні хірургічних операцій різного профілю. Хірурги досконало володіють методиками роботи з інноваційним обладнанням, що є основою досягнення вражаючих естетичних результатів. Записуйтеся на консультацію пластичного хірурга на сайті клініки або запитайте адміністратора про вільні години консультацій.